Петро, а давай спробуємо без презерватива. Та ти що, Миколо, це що виходить, просто воду з вікна виливати? У чоловічій виправній колонії спалахнув бунт. Усі спроби втихомирити ув'язнених із тріском провалилися. Тоді адміністрація колонії зважилася на крайні заходи – надіслати на придушення бунту стару наглядачку тітку Галю зі сталеливарного. Так і вчинили. Тітка Галя вийшла до бурхливого натовпу, і буквально за кілька хвилин всі зеки сиділи тихо по своїх камерах. Начальник колонії запитує тітку Галю: «Володимирівна, як вам це вдалося?» Ну, це не секрет. Я їм сказала, що якщо вони негайно не припинять цей бунт, то надвечір усім півням одягнуть залізні маски, а дупи заллють свинцем. Оксано, а скільки тобі років? Сашко, дамам такі питання ставити непристойно. Гаразд, Оксано, у вас коли день народження? десятого червня. Чудово. А якого року? Ви не повірите, кожного. Вечір. Чергова частина поліції. Вже добряче підпитий полковник кличе до себе старлея і каже: «Потапенко, у мене в кабінеті зараз дві голі баби. Мені потрібен напарник, один я не впораюся». А як вони виглядають, товаришу полковник? Потапенко, поганих жінок не буває, буває мало горілки. Ну гаразд, тільки про всяк випадок я так і подивлюся. Старлей заглядає до кабінету, вітається, дивиться, потім зачиняє двері і каже полковнику: «Вибачте, товаришу полковнику, але стільки горілки я не вип'ю». Студентський гуртожиток. У кімнату вбігає дівчина і кричить: «Дівки, знімайте швидше труси, до нас зараз хлопці прийдуть у гості». Дівчата починають знімати з себе труси. Ви що робите, дурепи? З мотузки знімайте!